Мазепи, любі друзі. Два капітани, школа, флагман. І тут у нас лікарня міська і ось таке фасадне приміщення. Останній раз тут був магазин косметики. Дуже гарний ремонт, трекове освітлення і не тільки трекове. Охорона та пожежна сигналізації. 3 кВт електроенергії з можливим підвищенням кіловатності цього приміщення. Інтернет, Wi-Fi, відеонагляд, вікна в двір, санвузол. Тут будуть встановлено двері, звичайно. Тут у нас кладовочка. 59 квадратів вільного призначення. Ще одна точка доступу до електроенергії. Тобто тут можна щось поставити і приєднати сюди якийсь пристрій електричний, або вітрину, або комп'ютер. Повністю готове до вживання. Хіба що комусь захочеться змінити колір стін. Рецепція, зона відпочинку, почекальня і так далі. Красота.